Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і я ще раз хочу поговорити про те, що українцям слід позбавитися міфів у своїй масовій свідомості. Тому що у значної частини українців досі панує міф про те, що був поганий Зеленський, який не готував Україну до вторгнення, в результаті чого ми втратили південь, і був хороший Залужний, який на чолі е, вищого військового керівництва таємно втілював план по порятунку України і ховав військову техніку, е, надавав, розробив якісь таємні плани, тощо, тощо. Це <clears throat> красивий міф, який був розроблений, на мою, на моє припущення, у ОПІ Зеленського і запущений, а потім, коли вони зрозуміли, що цей міф розростається і Залужний стає політично загрозливим для Зеленського, Залужного просто зняли восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Чому Залужний не міг готувати цих планів? Перш за все, кадрові причини. Адже не сам Залужний ховав техніку, він повинен був комусь це доручати. Отже, він повинен був давати вказівки, відповідні вказівки у військові частини, попереджати про те, що це має бути таємно від політичної чи іншої влади. І ви вірите в те, що серед тисяч солдатів, офіцерів, які нібито мали втілювати цей таємний план, не знайшлося би <clears throat> десятка, п'ятнадцяти, тридцяти офіцерів, які би здали це все е, через ес бе у політичній владі чи через якісь інші канали. Звісно, що вони би знайшлися. І, відповідно, однозначно, що це було неможливо, перш за все, з кадрових причин. Друга причина – інституційна. Саме Міністерство оборони до введення воєнного стану розпоряджалося пересуванням військових частин. Відповідно, вони віддавали відповідні розпорядження. Залужний не мав права цього робити з юридичної точки зору. Відповідно, все навпаки. Залужний бачив, як переміщуються збройні підрозділи Збройних сил України, зокрема з півдня України, оголюючи південь України, як не будуються там фортифікації в той час, коли зосереджувалися Збройні сили Російської Федерації на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим. Він бачив і мовчав, тому що він, як військовий, повинен був розуміти наслідки того, що ці військові підрозділи переміщуються. Тому що вже на сьогодні відомо, що південь України перешийок із Кримом захищав лише один батальйон. Один батальйон. Плюс до того ж не спрацювали все те мінування і е, закладення вибухівки, яке нібито там мало бути. Тому я переконаний, що із інституційних причин Залужний не міг втілювати свій план. З фінансової причини.
Фінансова причина теж важлива, тому що для того, щоб робити якісь масштабні переміщення, якісь масштабні приготування, потрібні кошти. А кошти виділяло Міністерство оборони, яке очолював міністр Резніков. Відповідно, з фінансових причин Залужний теж не міг втілювати жодних планів. З огляду на це, четверте, публічні дії Залужного. В публічному просторі Залужний грав синхронно із Зеленським та його шапіто. Зокрема, вчергове нагадую його виступ у програмі «Право на владу» четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де він заспокійливо говорив людям про те, що їм не слід хвилюватися і не слід евакуюватися з потенційно загрозливих районів України. Отже, в сукупності, я ще раз підкреслюю, Залужний нічого з вищим військовим керівництвом не готував. Він слухняно виконував план Зеленського та його шапіто, тобто план політичного керівництва України. Я не знаю точно, в чому полягав цей план, але з огляду на мапу він полягав у здачі як чи частини України, чи взагалі капітуляції України. Що ж зупинило Зеленського та його шапіто і примусило, в тому числі і Залужного, тому що, до речі, Запорізька атомна електростанція була здана з другого по дев'яте березня. Вже тоді Залужний нібито мав повну військову владу у своїх руках. Однак він Запорізьку атомну електростанцію не захистив. Отже, в нього не було б жодних планів по захисту цієї частини території України. Так от, в чому ж полягав, імовірно, я припускаю це, звісно, тому що я не бачив такого плану, план по здачі України. Швидше за все, повторюся, він полягав або в здачі півдня, або в здачі, в капітуляції взагалі всієї України. Що ж зупинило Зеленського та його шапіто від остаточного втілення цього плану або примусило скоригувати ці плани? Як на мене, перший пункт. Після масованої ракетної атаки Російської Федерації вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення всіх родів військ, після авіаційних нападів, Зеленський та його шапіто побачили, що фактично паніки немає. Так, люди почали рятуватися, почали їхати на захід, почали евакуюватися власними силами, тому що влада не розробила жодних планів по евакуації українців, не попередила їх про вторгнення, це ж очевидні речі. Вона навпаки своєю риторикою присипляла пильність українців. Так от, Зеленський та його шапіто побачили, що паніки немає, є страху немає, є організована спроба рятуватися, не сподіваючись на владу. Це перший пункт.
Другий пункт – це черги до Т Ц К. Коли Зеленський та його Шапіто побачили ці черги до Т Ц К, вони б зрозуміли, що українці хочуть чинити спротив. І саме тому вони змінили тактику і, і змінили свою риторику, і одягнули шати героїв війни, великих воїнів, які буквально день до того е, говорили про те, що війни не буде. І вони стали визначними полководцями. Я не знаю, які плани готував Залужний. Все це покаже, можливо, навіть історія не за нашого життя. Але мапа України станом на двадцять п'яте перше, дев'яте, десяте березня дві тисячі двадцять другого року переконливо свідчить про перше. Зеленський та Залужний діяли спільно, і військове, і політичне керівництво. І втілювали певні плани, які призвели до стратегічної поразки України у перші дні, яку не вдається виправити досі, навіть ціною великих жертв, великих втрат і ціною того контрнаступу, який е, дуже серйозно е, пропагувався як панацея від е, наступу Російської Федерації, і врешті-решт е, з нього виявилося фіаско. Це також свідчить і про стратегічні здібності Залужного, до речі. Результати контрнаступу – це було дітище Залужного. І він не показав себе якимось унікальним стратегом, який зміг би переграти е, кардинально російських генералів. Тому ще раз підкреслю, позбавляємося ілюзій. І Зеленський, і Залужний до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року діяли спільно. І діяли вони спільно проти народу України. Слава Україні!